Гори сміття скупчилися на вулицях Бірмінгема, другого за величиною міста Великої Британії. Причина в страйку сміттярів, яку організувала профспілка «Юнайт». Її вважають давнім союзником лейбористської партії прем'єр-міністра Кіра Стармера, яка має більшість у міській раді. Однак останнім часом профспілка дедалі більше критикує уряд за умови роботи та оплату праці в цій професії. Соціальні мережі заповнюють ролики, де видно великих щурів, що їдять сміття, а також затори на дорогах, оскільки сім'ї змушені самі відвозити сміття на пункти збору.
What been nearly 8 weeks now, and we've had rubbish accumulated.
Минуло вже майже 8 тижнів, у нас накопичилося багато сміття. Іноді вони приїжджають раз на 2-3 тижні і забирають його.
Sometimes they come along 2-3 weeks later and take it, but obviously now it's getting even worse because the bins are full, recycling, it's all the bins there.
Але тепер очевидно, що все стає ще гірше, бо сміттєві баки переповнені і сміття починає смердіти. Ще й погода спекотна, починається навала щурів.
The hot weather obviously not helping.
Like I said, rubbish attracts rubbish.
Сміття притягує сміття. Люди просто складають дедалі більше і більше речей, які ніколи не викинули б у відро для сміття.
People just pile more and more rubbish and things that you would never put in your bin anyway.
Тож це має гнітючий вигляд, це справді не гігієнічно.
So it looks depressing, really unhygienic.
Міністр охорони здоров'я Вес Стрітінг заявив, що стурбований ситуацією, бо є ризик поширення небезпечних захворювань. Водночас міська рада повідомила, що зробила профспілці справедливу пропозицію, але та блокує виїзд сміттєвозів зі складів. Уряд Великої Британії закликав обидві сторони знайти рішення, а заступник прем'єр-міністра Анджела Рейнер заявила парламенту в понеділок, що уряд намагається покласти край стражданням людей.